Ще хочу показати вам ці три набори. Сьогодні віднесу у будинок культури, де проводяться благодійні лотереї для збору коштів для ЗСУ. Ось це фіолетове і свічечка. Рожеве зі світильничком. Жовто-блакитне в патріотичних кольорах із такою великою свічкою, також ручної роботи. Так що запрошую всіх приймати участь в лотереї, яка буде проходити, не знаю коли. Я сьогодні віднесу. Коли буде проходити лотерея, я скину посилання на мою сторіночку. Так що будемо так разом допомагати нашим Збройним силам. Приємно, що ці роботи принесуть користь якусь, а не просто будуть у мене лежати. Всім гарного дня і миру!